Комунальне підприємство «Білгород-Дністровське бюро технічної інвентаризації» з восьмого серпня змінило графік роботи. Сьогодні в умовах воєнного часу Б Т І і далі надає спектр послуг населенню з оцінки інвентаризаційної вартості об'єкта, приватизації, оформлення технічних паспортів, отримання відповідних довідок та іншого. Питань багато. Задля отримання відповідей ми поспілкувалися з директором підприємства Юрієм Железком.
З восьмого нуль восьмого цього року ми працюємо з понеділка по четвер з дев'ятої ранку по п'ятнадцяту годину рівно, вихідні дні, п'ятниця, субота, неділя. Стосовно послуг, які надаємо ми, вони не змінилися. Це поточна інвентаризація об'єктів нерухомого майна, це первинна, вторинна, приватизація об'єктів, надання довідок стосовно архівних справ до тринадцятого року щодо права власності. У нас працює на сьогоднішній стан єдиний державний реєстр у сфері будівництва, в який ми всі, всі дані вводимо.
Відповідно до закону України про приватизацію державного житлового фонду, право на надання наступних послуг перейшло до ЦНАПів.
Не наказу безпосередньо в своєму житлового фонду. В нас послуги, які надавали ми раніше, це видача дублікатів свідоцтв на право власності, передається до ЦНАПу. Окрім того, ще послуга, яка буде надана від нас, передається до ЦНАПу, це буде видача довідок про невикористання житлового чеків для приватизації.
Усі звернення від громадян приймаються через стіл замовлень, а далі за процедурою.
Там надається документація згідно переліку, це оригінали документів, свідоцтво на право власності, договори купівлі-продажу, договори дарування, всі документи, які були підставою для надання права власності. Окрім того, документи, що підтверджують особистість, або доручення, або довіреність. Старі документи, які були надані раніше нашим підприємством або нашими колегами, ми виходимо на місцевість, робимо наші заміри, внесення даних через єдину державну систему і видаємо документацію під розпис теж столу заказу номер сім з документами, які надавали нам наші абоненти.
Послуги замовником сплачуються згідно чинного законодавства. Досить актуальною серед населення є послуга виготовлення або оновлення старого технічного паспорту за новим зразком, який дійсний протягом року для проведення наступних процедур. Необхідність в основному виникає при зверненні до нотаріусів, в процесі проведення процедури продажу майна, зміни власника, приватизації, вступу в спадщину, дарування.
Вимагає від Б Т І підтвердження права, це довідка щодо права власності до тринадцятого року та складова частина цього об'єкту. Тобто вона мінялася або ні, є чи нема самочинне будівництво, <clears throat> якісь зміни або реконструкції.
Комунальне підприємство «Білгород-Дністровське Б Т І» знаходиться за адресою місто Білгород-Дністровське, вулиця Михайлівська, двадцять три, навпроти міської ради. Контактний телефон нуль шістдесят вісім тридцять два вісімдесят вісім триста шістдесят п'ять.
Тобто особа, особа дійсно.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.